Постривайте, мої любі, трошки одпочину. Сядьмо, хлопче, посідали. Розв'язав торбину, вийняв кобзу, разів зо два ударив по рваних. Що б вам заграть? Черницю Мар'яну чи чували? Ні, не чули. Слухайте ж, дівчата. Дочко моя Мар'яно, отдам тебе за пана, за старшого, багатого, за сотника Івана. Умру, серце мамо, за сотником Іваном. Не вмреш, будеш панувати, будеш діток годувати. Піду в найми, піду в люди, а за сотником не буду. Будеш, дочко Мар'яно, за сотником Іваном. Заплакала, заридала сердешна Мар'яна. За старого, багатого, за сотника Івана сама собі розмовляла, а потім сказала: Я ще, мамо, не виросла, ще не дівувала, бо ти мене не пускала вранці до криниці ні жита жать, ні льону брать, ні на вечорниці, де дівчата з парубками танцюють, співають та про мене чорнобриву нишком розмовляють. Багатого дочка батька шляхетського роду. Тяжко мені, мамо, тяжко. Нащо дала вроду, нащо брови змалювала, дала карі очі? Ти все дала, тільки долі, долі дать не хочеш. Не слухала стара мати, лягла спочивати, а Мар'яна за сльозами ледве вийшла з хати.